Шановні друзі, всіх вітаю! Дуже радий вас бачити у себе на каналі. І сьогодні я вирішив записати для вас відео з топ-5 самих популярних автомобілів, які приганялися в 2022 році. Зараз прогуляємося по ринку, подивимося, що нам тут запропонують. Ну а моє основне завдання – показати вам ціни на той або інший автомобіль. Обов'язково додивіться до кінця, можливо, в самому кінці буде той автомобіль, який вас зацікавить. Тому підписуйтеся на канал, ставте лайк даному відео, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео. І обов'язково пишіть коментарі, дуже хочу почути вашу думку. Все, більше не затримую, бажаю гарного перегляду і до скорих зустрічей. Всім па-па!
Opel Astra у нас п'ятий рік, вся целая, 4800 доларів, 1,6 бензин, 167 пробіг. Вся ціла на літній гумі, розмитнена на фірму. Ну, можливо, не бачу ніяких дефектів. Гарний салончик. Пришите кермо. І мультикерма теж немає. Такі невеличкі подряпинки по бамперу, але на бампера ми уваги не звертаємо, а звертаємо на такі всякі моменти. Оце у нас подряпина, я розумію, не заполірується. Вам ближче покажу кермо, якщо буде видно, вам перешите. Ну, так візуально, начебто непоганий варіант. Сценік у нас короткий. 2003 рік, 1,6 бензин, 221 пробіг, рідна фарба, оригінальний пробіг, 2 ключі, 4400. Ну, бампера ми не рахуємо, бо бампер тут перемальований. На зимовій гумі, на дисках. Досить непоганий стан візуально. По салону у нас кермо перешивалось. Салончик досить непоганий. Ззаду теж поставили парктроніки, це вже самі. Ну, такий стан, повторюся, доволі непоганий, такий сіренький колір. Але є деякі моменти візуальні по автомобілю. Меганчик в універсалі у нас. 11 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 253 пробіг, 6700.
Поганенька зимова гума, безключового немає. Шестиступка, салончик, тряпочка непоганий на кліматі. Давайте глянемо далі, що тут у нас. Парктроніки, але, я так розумію, не рідні. Ну, чесно кажучи, ціна непогана на машину, але оці моменти такі от деякі раз, там два, тут три. Вони так, як би мовити, вигляд машини трішечки портять. Ну, фарбований бампер, я вже це не рахую, але ціна непогана, рік хороший, ще такий момент, тріснута фарка запотівши. Ну, такий варіант неоднозначний, але має право на існування за 6700, я думаю, там десь 6,5 плюс-мінус буде. Сценік у нас далі автомат. З Німеччини 7 рік, 1,6 бензин, 5200 доларів. Вже звідси бачу, що кермо перешивалось. Що візуально бачимо? Візуально бачимо невеличку м'ятинку там, зараз покажу. Ну, гуми немає зимової. А зараз подивимось. А ось тут трішечки видно, ось тут. Трішечки. Так, давайте салончик. Автомат, ну, кермо, не звертайте увагу, бо в цих машинах це болячка, це кермо, воно там витирається дуже швидко, там за якихось 100 тисяч кілометрів вже там будуть значні сліди експлуатації. Так, взагалі, повний електропакет. Автомати досить надійні, але 4 ступеня всього має. Ну, так, візуально мені подобається. Білий меганчик, третій, 14 рік, уже рестайл, 8950, 1,5 дизель, 175 пробіг, це зі Швейцарії автомобіль. Шестиступка, ну тут все стандартно. Не будемо затримуватись довго. Парктроніки це штатні. Гума штатна лиса. Кермо не перешивалось. Ну, тобто стан більш-менш непоганий. Білий колір, ну, виглядає добре. Opel Astra у нас 8 рік, 1,6. Бензин 5650, 190 пробіг. Чорний колір, літня гума на дисках.
Дуже непоганий салон, перешите кермо. Ну, хто на це звертає увагу, хто не звертає, я просто знаю, які тут керма самі по собі є, та якщо перфоровані, то дуже добре ходять, якщо ні, то ситуація погана, треба перешивати, бо дуже швидко витирається. Так, взагалі стан непоганий. Renault Megane, 12 рік, 1,6 MPI, бензин, газ, без підкрасів, клімат, каталізатор, сервісна 7,5. От всі пишуть сервісна, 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 сервісна. Багато де бачили, так? А по факту її немає. Ну, тобто лежать якісь там інструкції по експлуатації, там ще щось, ще щось. А сервісах там немає. Ну, так аби щось вказати. Ну, тут така подряпина є по крилу. А, і ще. А, це ж не дизель, п'ятиступка, все, тоді питань нема, бо щось я забув, що це газ-бензин. Кермо не перешивалось. 7512 рік, MPI двигун, яких дуже мало на ринку, ну це буде коштувати біля 7 тисяч доларів. Синій Меган, шостий рік, 1,6 бензин, кондиціонер, стеклопідйомники, 252 пробіг, 4,5 торг. Це вже на реєстрації, якщо не помиляюсь. Рівненська область. Зараз на той бік перейдемо, подивимось, що там у нас з кермом. 252 пробіг. Можливо. Не знаю, фаркоп є. Мабуть, стоїть давненько, бо дивіться, кермо в якому стані. Без круїза. Ну, що ви хочете? 252 пробіг, шостий рік. Кермо можна було би перешити, але не заморочується людина з цього питання, тому зимова гума, колпаки. Ну, виглядає зовні так собі. Сценік. Четвертий рік, 1,6 двигун бензиновий. Це з Нідерландів, я так розумію. Кліма, круїз, електрика 4700. Непогана гума стоїть. Мені подобається. Безключовий доступ. Салончик гарний. Досить непогано виглядає.
Тобто, хто шукає таку машину, можна розглянути. 4,7 доларів на старті. Октавія в універсалі, п'ятий рік, 1,6 бензин, 248 пробіг, є сертифікат 5600. Є сертифікат, є лак злізлий на капоті. Не критично, але є таке. Не знаю, як то занадто нове кермо, мабуть, перешивали. Ну, загалом непоганий такий стан візуально, але деякі моменти все ж таки є. П'ятий рік, 5600 доларів. Ще меганчик один. 1,6 бензин, сертифікат 4950, шостий рік. Шостий рік, салон непоганий. А вікна п'ятий, зараз я гляну, бо може нас хтось дуре. Тут шостий, п'ятий, шостий, шостий, на лобове п'ятий. Ха. Ну, такий, може навіть п'ятий рік. Ну, виглядає плюс-мінус непогано. Ну, але п'ятий рік, мабуть. Шкода Октавія, шостий рік, 1,6 бензин, 202 пробіг, 5950, майже 6. Стоїть теж давненько. Ну, не дуже великий попит на автомобілі взагалі. Я не за Шкоду кажу, взагалі. Тому, так що вони продаються по місяцю, по два, то нічого страшного немає. Ну, майже 6 тисяч доларів за шостий рік. Гранд Сценік у нас, п'ятий рік, 1,6 бензин, 5250 коштує. Тут воно все просто, так? Ну, в плані, тут кермо перешивалося, без круїза, з кондиціонером. Ну, такий станчик мені не дуже подобається. А я за що думку загубив? За те, що немає, так знаєте, як ото в Volkswagen там 1,6 може бути MPI, не MPI, там будь-які. В Renault один двигун, 1,6. Може там різні маркування, цього не знаю, але так, простий, атмосферний, без всяких
FSI і іншого. Міганчик у нас далі. П'ятий рік, 1,6 бензин, 160 пробіг, кліма, круїз, два ключа, 4950 вже з сертифікатом. Безключовий доступ. А скільки пробіг? 160, я сумніваюсь, що 160. Фарбований тут ззаді дебампер. Дивіться, переднє внизу сидіння. Підтримка для ніг бокова сильно продавлена. За 160 тисяч вона не має так виглядати, це як мінімум. Але перевірити пробіг бензиновий в бензиновому Мегані дуже важко, тому дуже охоче скручують. Ну, 160 я сумніваюся, що тут є. Тут більше. Гольф. У нас четвертий, 2000 рік. 1,4 бензин, 3600 без підкрасів. Повіримо на слово, що без підкрасів. Ага, там трішечки водійська спинка там надірвана. Ну, такий стан. Такий. От хто за такими гольфами, хто шукає собі такий гольф, ну тут таку машину треба розглядати, я думаю, в бюджеті десь 4,5, щоб гарний стан. Тут 3,5, ну стан такий плюс-мінус. Гольф плюс. 2005 рік, 5200 доларів, MPI двигун, 1,4, 55 кВт, кондиціонер, сертифікат. Розмитнений на фірму, візуально непоганий. Кермо не перешивалось, салон в гарному стані. Ну, скажу, що ціна не супер дешева. Але Гольф плюс. Але непоганий. Візуально не бачу ніяких дефектів. Тому розглядати можна, думаю, тисяч за 5, можливо, трішечки ще дешевше буде. Меганчик третій рік 1,6, також бензин 4200. А документи, що вони нам показують? Треба там дивитись. Я думаю, якесь обслуговування, мабуть. Може десь там. Дивіться, одразу пропав, все, бажання <laughs> розглядати цю машину немає. Але, ну, вигляд такий собі.
Має. Бачите, так? Ну, стоїть, не знаю, правда, скільки, але 4200 за третій рік.
Ford Fusion, 9 рік, мотор 1.4, модель 9 року, я думаю, що 8-й, да, вже по лобовому бачу, що 8 рік. Пробіг 175, не битий в рідній фарбі, вже пригнаний 100%, 100% розмитнений, 4350, ну, стоїть дуже впевнено, кліренс.
Ну, салончик непоганий. Ну, машина дуже така, мені подобається. Ну, літня гума на ковпачках. Фабія у нас в кузові хетчбек. 2003 рік, 1.4 MPI двигун, 3,5 тисячі доларів, 231 тисяча пробігу на зимовій гумі вже, на колпаках. Такі незначні дефекти є по кузову. Ну, але ж ціна, самі розумієте. І ззаду у нас гума взагалі відсутня. Ну, салончик більш-менш непоганий. Пропалів не видно. Ну, я думаю, 3300, може 3200 ця машина буде розмитнена на фірму. Міганчик ще один. 8 рік, 1.5 дизель, 5300, 78 кВт, шестиступка. Так, французький. Дизельні двигуни на реношках перевіряються елементарно. З цим проблем немає. Я маю на увазі на рахунок пробігу. Світлий салон — це для мене щось таке страшне, не знаю, навіщо світле робили, ну витирається ж миттєво. Сліди всі видно експлуатації і так далі. Ну, машина взагалі непогана ця. Друзі, ну а зараз хочу показати вам автомобілі, які у нас в продажу. Це Opel Zafira, 2009 рік, 1.6 бензин. Машинка приїхала з Німеччини, семимісна, має один лише косметичний підкрас, це права пасажирська дверка.
В загальному стан у машини дуже хороший, вже пройшла повне ТО, замінили масла, фільтра, поміняли тормозні диски, тормозні колодки по кругу, тобто автомобіль взагалі не потребує ніяких вкладень. Машина повністю розмитнена, всі документи готові, а новому власнику лише залишається поставити автомобіль на облік. За ціну не сказав, ціна автомобіля 6700 доларів, торг присутній. За більш детальною інформацією звертайтеся по телефону, який зараз буде на екрані. Автомобільчик дуже достойний вашої уваги. Другий автомобіль у нас Citroën C4 Grand Picasso, 2014 рік, 1,6 дизель. Також автомобіль семимісний, приганявся для себе з Бельгії, має просто чудовий стан, непогану комплектацію, а також в рідній фарбі. Автомобіль взагалі без вкладень, нічого робити не потрібно, все, що треба було зробити, вже давно зроблено. Тобто ви приїхали, сіли і поїхали, і насолоджуєтесь даним автомобілем. Комплектація у нас непогана, із основних систем це функція старт-стоп, повна електрика, сенсорне керування всіма системами, чотиризонний клімат, парктроніки та й все таке інше. По ціні не сказав, ціна автомобіля 11 300 доларів, торг присутній, вся інформація по телефону, який ви зараз бачите на екрані. Ну і останній автомобіль у нас Mazda CX-9, 2009 рік випуску, 3,7 бензин. Автомобіль знаходиться просто в чудовому стані, купувався у офіційного дилера в Україні і весь час був в одних руках. Автомобіль має 140 тисяч оригінального пробігу, затонований дуже дорогою плівкою, а про комплектацію говорити взагалі зайве. Тут у нас і шкіряний салон, переднє сидіння з підігрівами та з електрокеруванням, клімат-контроль, круїз-контроль, датчики дощу та датчики світла, камера та й багато чого іншого. Автомобіль не потребує жодних вкладень, просто знаходиться в ідеальному технічному стані. Ціна автомобіля 13 тисяч доларів, торг присутній, детальна інформація по телефону, який ви зараз можете бачити на екрані.